На даний момент двадцять заяв.
Ой, ой.
Так.
А можете это в кадр сказать?
На сьогоднішній день, на
Да, да, да.
Да.
даний момент двадцять людей звернулися з заявами на компенсацію десять тисяч відшкодування за пошкоджене майно.
Яку ще е, допомогу, за яку, за якою допомогою?
Значить, ЖЕК, Державна служба з надзвичайних ситуацій, обслідувала пошкоджений будинок і визначила, що порядка п'яти квартир непридатні для проживання, тому люди, які проживали в цих квартирах, вони мають право на <clears throat> отримання допомоги на винайм житла. Це допомога в розмірі сорок тисяч, і потім, якщо вони винаймають житло, то подальша виплата за кожен місяць оренди житла. Значить, на даний момент, наскільки мені відомо, що із цих п'яти перерахованих квартир тільки в одній, в одній із них, в одній із цих квартир проживала сім'я з чотирьох чоловік, двоє чи троє ушпиталено. Це поки що не точно. В інших квартирах, які нам надали в цьому переліку, це і ЖЕК, і ДСНСники, нікого на момент прильоту не було. Наразі невідомо, чи вони були в укритті, чи вони взагалі поки що на цей момент не проживали, ну, були відсутні принаймні в цих квартирах.
Тобто ці мешканці постраждалих квартир, які непридатні до житла, до вас поки не зверталися?
Поки що ще не, жодної заяви не було, не звертались нас. Ну, є, ЖЕК нам дав довідки по цим квартирам, що вони непридатні для житла внаслідок, ну, ракетної, шахедної атаки, скажімо так, і тому, відповідно, ми тримаємося на контролі, але поки що з цих квартир не звертались, тому що, знову ж таки, керівництво адміністрації нам, ну, вимагає, ну, просить, вимагає, щоб ми оперативно надавали їм інформацію, якщо з цих квартир буде звернення, буде звертатися люди.
Працівники яких державних органів працюють тут у штабі? Як загалом відбувається процедура оформлення?
Ну, в штабі ми працюємо тут управління соціального захисту, і я з відділу муніципальної безпеки. На місці прильоту працює Червоний Хрест, поліція. Ну, поліція, власне кажучи, в сусідньому кабінеті. З самого ранку поліція біля будинку приймала заяви. Служба Д С Н С вже, я так зрозумів, відпрацювала.
Як загалом відбувається процедура оформлення документів? Що потрібно заповнити і скільки це часу займає?
Ну, дивіться, на цю разову виплату необхіден, необхідний паспорт, ідентифікаційний код, документ про право власності на житло, це може бути або свідоцтво про приватизацію, договір дарування, спадок, заповіт і айбан рахунок картки, на яку треба перерахувати гроші.